Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос, Господь наш, дає розуміння, яким чином сатана хоче увійти в серця людей. Коли Слово Боже відкладається на другий план, воно не стає першочерговим, це не стає нашою щоденною їжею духовною. Розумієте, так? Що часто ми говоримо, ну такі обставини, тому ми так поступаємо, або так, або так. Загалом ми, скажімо так, будуємо своє життя на основі обставин, а не на основі Слова Божого. І починаємо вже перекручувати Слово Боже, або взагалі відсувати його вбік. І Господь показує, що це і є шлях, яким сатана увійде у ваше життя і буде контролювати вас, коли Слово Боже не є вашим хлібом насущним на кожен день. Тому Ісус говорить, це є хліб життя. Євангелія від Іоанна, шостий розділ, тридцять п'ятий вірш. Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Амінь.